Сергію, ми бачимо ці жахливі кадри з Миколаєва, черговий обстріл систем С-300 по багатоповерхівкам цивільних, де люди просто спали. Такою сьогодні була ніч у Миколаєві. Скажіть, будь ласка, якою була ніч і як вона минула на Одещині?
У нас, слава Богу, було без обстрілів, хоча ніч, звичайно, тривожна, як і всі попередні ночі. Лунав сигнал повітряної тривоги не один раз. І взагалі минула доба теж, якщо брати там в годинному вимірі, то це понад 5 годин лунала повітряна тривога. Що стосується дій наших сил оборони, зокрема зенітних ракетних підрозділів протиповітряної оборони, то вночі над Одещиною було знищено 4 безпілотники, 4 дрони «Камікадзе», «Шахіди 136». Тому можемо подякувати нашим Збройним силам за те, що у нас без втрат і не допустили влучання цих ворожих ударів. Загалом ситуація повністю контрольована. Звичайно, у нас всі структури працюють у режимі воєнного часу і готові адекватно реагувати на ті ситуації, які можуть розвиватися. Звичайно, вони перш за все пов'язані з можливими ракетними ударами та ударами дронів «Камікадзе». Це на сьогодні найголовніший наш головний біль.
Пане Сергію, от щодо дронів камікадзе, ви розповіли, що над Одещиною збили 4 таких БПЛА. Саме вночі, скажіть, будь ласка, за ось ці останні дні, які були, чи можете ви підсумувати, скільки було атак цих дронів загалом на Одещину і на її околиці?
Ну, зараз я не можу вам абсолютну цифру сказати, тому що дрони, вони ж атакують не так, що всі відразу пішли, як кажуть, у бій. Найчастіше, звичайно, використовується така тактика, коли там атакують щонайменше парами. Бували випадки, ми це відзначали, коли поодиночні випадки. А загалом атаки є постійними. Ми говоримо саме про те, що ворог спочатку, особливо 10-11 жовтня, він атакував спочатку крилатими ракетами, а потім намагався вже підсилити цю вогневу міць саме дронами камікадзе. На щастя, у нас немає влучань, є влучання тільки з нашого боку, а саме знищення ворожих ракет і ворожих безпілотників. Але оця тактика терору, вона зрозуміла. І Одещина тут жодним чином не відрізняється від інших регіонів нашої держави. Ворог намагається поцілити саме в об'єкти критичної інфраструктури, тиснути фізично, психологічно на людей, тому що, ну, особливо людям незвичним, хоча і велике вторгнення вже триває скільки місяців, все-таки у такому постійному стресі знаходитися, але намагаємося людей і підтримувати. Ще раз хочу сказати, що всі у нас структури працюють відповідно до воєнного часу, все повністю забезпечено і аварійних ситуацій наразі немає. Якщо є там ситуації, виникають з електропостачанням, наприклад, то це планові ремонти. Якщо аварійні, то аварійні бригади залучаються. Але тут ще є таке, що ворог намагається у цій саме аварійній ситуації використовувати, аби якимось чином розхитати інформаційне поле, тому що, наприклад, був ремонт в Приморському районі міста Одеса, і відразу почали російські, зокрема, телеграм-канали писати, що в Одесі є влучання. Влучання не було, аварійна ця ситуація виникла, і було потім ліквідовано цю аварію буквально за кілька годин.
Пане Сергію, у своєму каналі ви зазначили певну вирізку з оперативного зведення від Генерального штабу, де зазначили, що росіянам вище керівництво дає вказівку про припинення бойових дій на деяких напрямках. Зокрема, серед причин це низький морально-психологічний стан, численні факти дезертирства з числа, зокрема, і мобілізованих, а також невиконання бойових наказів. Це ми чули серед з оперативного зведення Генштабу, але чи, можливо, є у вас якась інформація практичного, я б сказав, навіть показового застосування цього на полі бою?
Звичайно, я зрозумів. Ну, буквально можемо говорити про те, що так звані мобіки, які приходять уже, зокрема, на південні наші терени, намагаються тут воювати, саме намагаються, бо жодної підготовки в них немає, що є, то вона дуже неякісна, то не дуже довго вони тут затримуються. Це по-перше. Це не може не впливати саме на той морально-психологічний стан, про який ми говоримо. Наприклад, є інформація, що під Херсоном загинуло відразу три представники якоїсь там Уральської губернії російської, я зараз вже точно не скажу, по-моєму, Свердлов, щось таке. Вони були мобілізовані 28 і 29 вересня. Тобто дуже швиденько вони свою військову кар'єру завершили і повертаються додому в пакетах. Звичайно, таких прикладів дуже багато. Звичайно, вони відчувають тиск Збройних сил України. Звичайно, бачать настрої місцевого населення. У нас є зв'язок із представниками руху опору «Південь» Української добровольчої армії, і люди дуже чекають приходу Збройних сил, чинять моральний опір. Хто як може, люди не беруть подачки в рублях, і таких фактів дуже багато. І особливо подяка нашим освітянам, зокрема на тимчасово окупованій Херсонщині. Вони дуже активно не виходять на роботу, не долучаються до відкриття закладів, так званих закладів освіти, що працюють під окупантами. Отут особливі слова подяки. Тому, звичайно, це впливає на росіян, і вони бачать, що тут їх не чекають, і життя солодко точно не буде.
Пане Сергію, точно солодкого життя в них не буде. Зокрема, хотіла запитати вас щодо коригувальників вогню і щодо тих груп, які співпрацюють із країною-агресором. От нещодавно нібито повідомляли, що Служба безпеки України вже встановила особу чоловіка, який постачав російським військовим координати для ракетних ударів по столиці 10 жовтня. Чи були такі випадки затримування саме на Одещині?
Так, такі випадки є, і тут мова вже йшла про те, що ці коригувальники, вони працювали на ворога, коригуючи саме вогонь, вірніше влучання дронів камікадзе. Тобто оцього ноу-хау в російській тактиці, такі затримані є в деяких населених пунктах нашого регіону, я підкреслю, саме регіону, і ця контрдиверсійна робота постійно триває. Десь ще проводяться слідчо-оперативні дії, де відразу вдається встановити, ну, з замовником все зрозуміло, а от виконавці буває, що він не один, тому треба оцю ниточку потягнути, розв'язати той вузол і викрити всю мережу. Так що бачимо, на жаль, такі є, але це поодинокі факти, і їх виявляють наші представники Служби безпеки України, за що їм теж велика вдячність.
Пане Сергію, на сам кінець буквально коротко хочеться від вас почути іще про ситуацію на території тимчасово окупованого півострова. Чи відомо вам щось, що нині там відбувається, так, враховуючи ситуацію, тому що бачили і кілометрові черги вантажівок, які чекають на баржу. Можливо, у вас є щось більш детальніше з цього приводу?
Ну, щодо ситуації навколо переправи мосту, це зрозуміло, це більш актуально сьогодні, можливо, більш інформаційно висвітлюється. Можу говорити про те, що відбувається з так званими мобілізованими, там формують, відповідно, збираються формувати і приступили до цього якусь мотострілецьку дивізію, порядковий номер зараз не скажу, і це не важливо. Суть в іншому, що, наприклад, цих мобіків кримських не забезпечують навіть зимовою формою одягу. Це говорить перш за все про те, що в них не вірять. А друге, це те, що вони можуть відправитися на півострів назад уже теж в пакетах або в труні, це в кращому випадку. Ну і, звичайно, про те, що оцей мобілізаційний ресурс необхідно росіянам швиденько кидати на фронт. Знову хочуть воювати кількістю, а не якістю. Ну що ж, ми протипоставимо їм саме і якість, і перемога, звичайно, за нами. Отака ситуація.
Обов'язково перемога за нами. Пане Сергію, ми вам вклінно вдячні за те, що долучилися до ефіру. Дякуємо вам
Дякую.
Дякуємо.
за усю інформацію з Одещини. Бажаємо вам мирного та безпечного дня. Віримо в наші Збройні сили. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Навзаєм.